Гарячі знижки на широкий асортимент товарів L-TEX. Як вам дізнатися, як вам отримати такий класний листочок з нашими акційками? Дуже просто. Пишете менеджеру: Женя, Бодя, Віка, дай мені знижечки на травень. І вони вам хоп, і скинули. А, та, а, а тут у вас буде і артикул, і ціна продажу в прайсі, і знижечка у травні. Давайте так е, коротко скажу, що в нас взагалі тут буде. Е, Класні акції на бейсболочки, що дешеві, що дорожчі. Білизна в нас є в кремі і дуже крута стокова. Взуття шикарнюче, до речі, по крему. Далі вітровочки, джинсики, домове офігенне. Іграшки, купа різних варіантів, кросовочки сток, і адіки, і рібоки, і Ральф Лорени на знижках. І не тільки, до речі, лосіни всі шукають, знаю. Міксовочки одягу різноманітні, дорослі, дитячі, батальчиків до нас кілька варіантів приїхало, також уже є на знижці. Худі, сорочечки утеплені, купа різних варіантів по спорту, перший сорт, екстра, дешеві варіанти, сумочки і дорожні, і жіночі. Що ще є? Є тапочки, тюлі різних варіантів, футболок, напевно, більше як тридцять різних кодів. Далі, спортивні штани, шторки і ще купа всього, що я не встигла зараз сказати. Щоб отримати той листочок зі знижечками, пишіть своєму менеджеру. Не маєте ще менеджера? Дуже просто. Пишіть тут в коментарі, в приват та за номером в шапці профілю.